Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії «Бриз. ФЛОТ за тиждень». В рамках другого етапу дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування» великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» Військово-морських сил України виконував завдання у складі тактичної групи кораблів-учасників. У цьому році завдання морському десантнику буде змінено. Чому дізнавався наш кореспондент Данило Оніпко, який перебував на борту корабля.
Вийшовши 15 вересня з бухти Севастополя, великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», яким командує капітан другого рангу Віктор Марчишин, зустрівся у визначеному районі з кораблями-учасниками морської фази навчань, які вишикувались в похідну кільватерну колону та вирушили до зони ведення умовних бойових дій. Разом з кораблями у морській фазі була задіяна і морська авіація, яку представляли два протичовнові літаки Б-12. Зайшовши в район полігону, екіпаж корабля виконав вправи стрільб з артилерійських установок АК-230 та АК-725, стрільби по повітряним та надводним цілям. В ході навчань на кораблі не припинялася робота. Усі займалися виконанням наказів командира корабля, і від роботи кожного залежав успіх виконання поставленої задачі.
Під час цих стрільб я обслуговував АУ АК-725 номер 1, де включали двигуни вертикального та горизонтального наведення, двигуни гідроперезарядки, цепь стрільби. Всі завдання були виконано.
Я обслуговував в поході електронавігаційні прибори і практично не було ніяких проблем. Ми справилися з поставленою задачею, вийшли в море, добре все відпрацювали. Прибори працюють зараз добре.
В перерві між відпрацюванням елементів навчань військові моряки прийняли в свою сім'ю новоспечених воїнів моря, які вперше вийшли на кораблі. Зараз екіпаж великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» готується до виконання подальших завдань дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування-2011».
У цьому навчальному році у військово-морських силах багато кораблів практично в морі відпрацьовують курсові задачі відповідно до плану бойової підготовки. 2011 рік технічної готовності і багато військово-морської техніки вже введено в стрій. Майже всі вони беруть участь у широкомасштабних навчаннях «Адекватне реагування 2011». Серед них і корабель управління «Донбас» Центру морських операцій Військово-морських сил України, який днями в морі повністю відпрацював поставлені завдання у взаємодії з штабами та іншими кораблями і суднами забезпечення. За першими справжніми військово-морськими маневрами найбільшого корабля національних ВМС спостерігав наш кореспондент.
Відповідно до плану комплексу навчань, кораблі військово-морських сил Збройних сил України вийшли в море для відпрацювання завдань. На військових моряків, які несуть вахту на кораблі управління «Донбас», покладено відповідальне завдання, адже управління групою кораблів здійснювалося відповідно до функцій саме з цього корабля.
Кораблю управління «Донбас» було поставлено завдання прийняти участь у практичних діях комплексу дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування 2011», під час якого фактично на переході морем виконувалися задачі по управлінню силами під час проведення тактичних навчань. Так, тактичне навчання з протиповітряної оборони різнорідного угрупування сил, тактичне навчання з нанесення ракетного удару, теж різнорідною ударною групою, тактичне двостороннє навчання з протидиверсійної оборони на захищеному рейді, яке, до речі, ще продовжується навіть в базі. Також прийнята участь у тактичному навчанні з Центру пошуково-рятувальних робіт.
Головну роль у роботі з управління кораблями та береговими частинами, зокрема окремим береговим ракетним дивізіоном, яку здійснював керівний склад Центру морських операцій, відігравав зв'язок.
Я працюю на УКХ обладнання. Без цього зв'язку я вважаю, що неможливо керування повноцінно нашими силами. Я пишаюся своєю працею.
Молоді матроси професійно виконують завдання, швидко опановують новітнє технічне обладнання зв'язку.
Я працюю з апаратурою, з різними телефонами, з апаратурою ущільнення, радіорелейними станціями.
На кораблі відповідаю за техніку цифрову. Як вам відомо, зараз все переходить з аналогової на цифру і з'являються комп'ютери на кораблі, спецпристрої, які з аналогового на цифру переводять.
Відповідно до указу президента про проходження громадянами України служби у військовому резерві Збройних сил України, на військовому кораблі були присутні резервісти, які за викликом виконували завдання за призначенням.
А группа офицеров у нас, значит, работает каждый по своей специальности, по соответствии с назначенными должностями. Вот.
Я, например, помощник флагманского минера, мой товарищ помощник флагманского ракетчика, вот, и офицеры командного пункта, вот, помощники оперативных дежурных. Вот. Ну, на каждого разработана программа подготовки. Предыдущая неделя это у нас была теоретическая часть, где были прочитаны лекции, проведены практические занятия и проведены зачеты. Вот. И теперь у нас участие в учениях. Вот. Каждый тоже по своей специальности.
Навчально-бойова робота в морі була насиченою. По тривозі відпрацьовувалися всі елементи корабельних бойових навчань. Також екіпаж виконав вправи зі стрільби штатною стрілецькою зброєю. Небезпечних ситуацій в морі буває чимало, і тому потрібно бути готовим до всього. Морський рятувальний буксир «Кременець», санітарний катер «Сокаль» та пожежний катер «Борщів» разом з водолазним катером «Токмак» Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт вправно рятували корабель управління «Донбас», який виконував роль умовно постраждалого від удару авіації, роль якої виконували літальні апарати морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України К-27, Б-12 та Ан-26. Завдяки вправним діям особового складу допоміжних суден Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт корабель управління було швидко повернуто до повноцінного виконання завдань, з якими, за словами командира корабля, капітана третього рангу Олега Гука, екіпаж впорався на оцінку добре.
А в мене все. Я зичу вам відмінного настрою та тільки хороших новин. Хай вам щастить!